Дорогі наші ветерани, ми, представники молодших поколінь, низько вклоняємося і щиро дякуємо вам за ту велику перемогу, яку ви здобули такою дорогою ціною. Ваш подвиг фактично дарував всім нам життя. І він є дороговказом в прийнятті відповідальних рішень сьогодення, спрямованих на відстоювання суверенної України і майбутнього наших дітей. Шановні чернігівці, я всім бажаю миру. А вам, дорогі наші ветерани, потужний стрій яких, на жаль, щороку стає все меншим, ми всі бажаємо невичерпних життєвих сил. Всіх з Днем Перемоги!